Блокування банківських карток так званих ухилянтів. 6 травня 2023 року набув чинності Закон України «Про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану», який скасовує дію розпорядження Кабінету Міністрів України про забезпечення здійснення розрахунків населення в умовах воєнного стану від 02 березня 2023 року номер 198-р, повертаючи арешти виконавчої служби, попри продовження дії воєнного стану. Травня 2023 року банки можуть арештовувати рахунки клієнтів на вимогу виконавчих органів. Арешти рахунків боржників не є новацією, адже їх блокували і раніше. До чого тут так звані ухилянти? ТЦК та СП мають право розглядати справи та накладати стягнення, інакше кажучи, штрафувати. За трьома статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення, зокрема і статтею 210 прим. 1. Дуже розповсюдженим є такий сценарій. При візиті до ТЦК та СП військовозобов'язаному видають папірець з реквізитами та написаною сумою штрафу, і це не відповідає діючому законодавству. Процедура має бути приблизно такою. По-перше, представниками ТЦК та СП складається протокол, в якому фіксується суть допущеного правопорушення. По-друге, протокол видається або направляється поштою військовозобов'язаному із повідомленням, коли і де буде розглядатись адміністративна справа. Тобто сам факт складання протоколу ще не означає притягнення до відповідальності. Для розгляду справи запрошують і самого військовозобов'язаного. По-третє, у призначений день та час керівник ТЦК та СП розглядає справу, в тому числі вислуховує військовозобов'язаного, якщо він з'явився, та вивчає його письмові пояснення, якщо вони подані. За результатом розгляду, якщо керівник дійде висновку про наявність підстав для притягнення військовозобов'язаного до відповідальності, керівник ТЦК та СП приймає постанову, де визначає розмір штрафу, вручає її військовозобов'язаному або направляє поштою. А далі ця постанова потрапляє в руки виконавчої служби. Виконавча служба в рамках виконавчого провадження, в разі якщо порушник не сплачує штраф, добровільно арештовує рахунки в банку доти, поки порушник, якщо він не оскаржить постанову до суду, не сплатить штраф. І це є законно. З військовослужбовцями діє та сама процедура. На сьогодні немає жодного мораторію, щоб не блокувати картки військовослужбовців. Щоб перевірити, чи не відкриті виконавчі провадження відносно вас, необхідно перейти на сторінку реєстру боржників, вказавши своє прізвище, ім'я по батькові або реєстраційний номер облікової картки платника податків. Дякую за увагу, підписуйтесь, якщо було цікаво.